Стаціонарний пункт незламності у Тульчині. Серед його відвідувачів Тетяна Маринич із дворічним сином Марком. Суспільному жінка розповідає, вдома немає електроенергії, тож прийшли погрітися та випити гарячого чаю.
Дуже добре, що такий пункт облаштували, тому що ну, важка ситуація. От навіть в нас було, допоки не відлаштувався якийсь графік по електроенергії, було дуже важко, бо не телефон не заряджений, навіть чай, то це, я рахую, що це дуже хорошо для дітей, бачу, корисно є, навіть перша необхідність харчування.
Пункт облаштували у приміщенні місцевої санепідстанції. Чергова Людмила Максимчук каже, поки відвідувачів тут небагато.
Приміщення не закривається, може людина зайти і вдень, і ввечері, і вночі, то тут все відкрито. І може і погрітися, і гарячого чаю випити.
Зігрітися, випити гарячого чаю та навіть прийти почитати. Книги та періодику сюди принесли з місцевої бібліотеки, розповідає працівниця книгозбірні Аліса Грималюк.
Дитяча в нас література, сучасна українська література. Якщо дітки, які ще тільки початкова школа, в нас є журнальчики маленькі, малятко, яблунька, а для дорослих ми журнали взяли «Будьмо здорові».
До пункту прийшов Микола Вольський. Напередодні чоловік зламав руку. Каже, побачив поруч із лікарнею пункт незламності, зайшов погрітися.
Прийшов на цей пункт, зараз попив, попив чаю, зігрівся, зустрівся з хлопцями, пограємо в шахмати і піду додому. Я вважаю, що такі пункти на сьогоднішній день, в таких умовах, коли нестачі електроенергії, це потрібні.
Окрім стаціонарного, у Тульчині розгорнули і мобільний пункт незламності. Встановили такий на території пожежної частини.
Є запас води, є медична аптечка, є теплі речі, є зв'язок для того, щоб можна було вийти в якісь соціальні мережі або в інтернет.
Палатку опалюють буржуйкою, за потреби підключають генератор, говорить керівник районного управління служби порятунку Сергій Рудик.
Біля десяти чоловік можуть одночасно тут перебувати. Якщо треба буде збільшити, то ми, відповідно, принесемо ще стільці.
Зарядити мобільний телефон прийшла Анастасія Вігуржинська.
У зв'язку з цими частими відключеннями електроенергії не завжди встигаєш навіть вдома зарядити, поки включають світло. І дуже класно, що по місту облаштували такі пункти незламності, куди можна це прийти, підзарядитися, підключитися до інтернету, десь погрітися.
Пункти працюють цілодобово, у кожному по двоє чергових, каже завідувач сектору цивільного захисту Тульчинської міськради Юрій Деркач.
З моменту відкриття у даних пунктах незламності Проводились навіть судові засідання, тоді, коли не було світла, наші адвокати працювали, Е, заїжджали сімейні пари, яким потрібно було просто розігріти гарячі суміші для дітей. При виборі даних пунктів враховувалися певні особливості. От, е, даний пункт розміщено тут е, біля кільцевої, де є розвилка в різні, чи- в різні напрямки.
Наразі на території Тульчинської громади працюють чотири пункти незламності. Одночасно в них може перебувати до вісімдесяти осіб.
Облаштовуємо ще один прихисток, пункт незламності у Кирносівці, це селище міського типу, воно по дорозі на Тростянець, там теж будемо облаштовувати на базі первинки нашої медицини.
Загалом на облаштування трьох стаціонарних пунктів незламності з бюджету Тульчинської громади витратили сімдесят дві тисячі гривень. Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.